Фотосесія, побачення чи просто гарний настрій?
Театр. Мого хлопця сьогодні прем'єра, він в головній ролі. Я так хвилююсь, мені здається, навіть більше, ніж Платон.
Все буде добре.
Нам до лікаря.
Так, секунду.
Нашого сина відмовили ноги.
Так, давайте сюди.
Забирай.
Садимо, садимо. Попрошу вас підняти
Алло. Тетяна Вікторівна, до вас пацієнт.
Дякую.
Так.
Арс, нарешті.
Тримайся, маленька, я поруч.
Стан після Д Т П. Головний біль, запаморочення, слабкість, нудота. Підозра на струс головного мозку і на алкогольну інтоксикацію.
Що? Та ні, вона вагітна.
А я казала їм.
Іра, звісно, могла випити сухого вина ввечері, щоб зняти напругу, але то раніше.
Зараз це виключено.
Добре, розберемось. Давайте до оглядової. Давайте, давайте, давайте.
Нас не було три дні вдома. Повернулися. Що з нашим сином?
Рефлекси знижені, але не відсутні. Крім мурашок, щось відчуваєш?
Ну, оніміння. І ще, наче ноги не свої.
А вчора було все нормально?
Вчора все взагалі було супер. А сьогодні я не зміг встати. Ну як, я, я встав, але потім впав.
Так треба було одразу нам подзвонити.
Так я не зміг, ви одразу приїхали.
Дань.
Я допоможу. Давай акуратно. Акуратно.
А що ти робив всі ці три дні, коли батьків не було вдома?
Ну як, як звичайно, школа, ну, в телефоні втикав, домашка, це все.
А з друзями зустрічався?
Ні.
А якщо подумати?
Ну, Алька приходила.
Це його подруга, хороша дівчина.
А ця хороша дівчина тобі щось приносила?
В сенсі?
Ви що, на наркотики натякаєте?
Тихо, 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 тихо. Тихо, спокійно. Ознак струсу немає. Дочекаємося результатів на алкоголь.
Це неможливо. Ми так довго мріяли про дитину.
Наша дитинка.
Я мав бути поруч, тоді б цього не сталося, пробач.
Ну, не картайте себе, ви ж не можете завжди бути поруч. У вас є робота.
Лера і є моя робота. Я її особистий тілоохоронець.
То ви на неї працюєте? Вона ваш бос? І зарплатню платить?